Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти такий обзор моєї поршневої тачки, яка їздить за допомогою поршнів, тобто як поршневий такий двигун. Ось, це такий баггі я робив. Ось тут цей двигун поршневий. Ось такі тут колеса, як бачите, ну, по дизайну така. Я вирішив її пофарбувати у такий помаранчевий колір. Ось. Давайте я вам покажу, як вона їздить, як це все працює. Ось у нас такий як поршневий двигун, і він передає крутящий момент сюди, і ось так шестернями все перекручується. Це такий легкий варіант. Поршнева така машина. Легкий варіант. Ось дивіться, ми коли нажимаємо на кнопку 1, у нас ось ці, бачите, штучки, які наблюдають, наблюдатори, я не пам'ятаю, як вони там називаються. Вони, коли я нажимаю першу кнопку, поворачуються і бачать ці поршні. Коли вони бачать ці поршні, поршні починають крутитися. Добре, давайте я покажу. Ось я нажав, бачите, і поїхала. Тобто шестерні передають крутящий момент, щоб колеса крутилися. Ну, тобто, ну, ви самі бачите. Як бачите, моя машина, вона їде. Швидкість не дуже велика, але більше, ніж у мого персонажа. Тому, ну, ви бачите. Що ж робить друга кнопка? Ось давайте вимкнемо. Ось. Нажимаємо другу кнопку. Вони поворачуються у іншу сторону, дивляться на поршні. Тому машина їде у іншу сторону, тому що воно дивиться в іншу сторону. Ось, тобто я можу так переключитися і поїхати знову вперед. Така машина. І третя кнопка — це просто фари. Щоб так включити, вимкнути фари. Просто як декорація така.
Давайте я зараз покажу швидкість цієї машини. Ой, ні, не те, не те, не те. О, взяв на домкрат. Ось бачите, я біжу за нею, а вона їде вперед, вона швидше мене. Я її впіймав на цю штучку. Давайте так, ставимо. Ну, як бачите, вона швидка. Більш-менш. Швидше персонажа. Що по потужності, ну, на деякі гори вона може заїхати, а на деякі ні. Вона не настільки потужна. На такі холми, як бачите, вона заїжджає, все добре. Ось, наприклад, давайте поїдемо кудись на ось ці, подивитись. Вона, я думаю, заїде, але трішки, ну, не дуже швидко. Ще, як бачите, більш-менш добре. Тільки я дерева тут поврізався. Заїхав, як бачите. Давайте назад. А, я перевернувся. Добре. А, я застряв. Ну, ось так. Поїхали. Зробити таку машину, ну, механізм, щоб вона працювала. Ось, давайте подивимося, як вона буде спробувати заїхати сюди. Як бачите, вона хоче, але я не знаю, чому вона не заїжджає. Тому що каміння, напевно, не дуже дають заїхати. Тому, напевно, вона не заїжджає на таку скелю. Ця машина, вона не дуже тяжка ну, як зробити її. Головне тільки розуміти, як працює все це. Це такий легкий варіант без усіляких таких крутих гарних штук. Якщо б зробити більш якісно і, ну, я можу, але не дуже знаю як. Там, наприклад, ну, підвіску ззаду, ну, позаду поставити, тому що у мене немає підвіски ззаду. У мене підвіска тільки у передніх колес. Ззаду її немає. Ну, більш-менш потужна, але на деякі гори не заїжджає. Якось так. Зараз я ще більш так покажу, як працює все це.
Вилізу не знаю. Ось дивіться. <clears throat> У мене є двигун від цієї машини, баги. Ось. Точно такий двигун стоїть тут у цій машині з 5 поршнями. Можна хоч і 3, хоч 4, хоч 2, хоч 8 поставити. Але чим їх буде більше, тим, ну, буде трішки лагати, і ось ця палиця буде униз отак підвисати, я так скажу. Ось. Тобто, коли ось ці сенсори бачать якийсь предмет перед собою, вони подають сигнал у поршні, щоб вони якби, ну, вверх ну, роботу свою виконували, просто вверх піднімалися. Ось, тобто, дивіться, ось так я буду проходити, воно перед собою бачить, воно бачить по кругу. Тобто, ось дивіться, зараз ось так. Вони повернуться, вони бачать поршні. Коли один сенсор бачить поршень, він дає сигнал, цей поршень, він так вверх піднімається, ну, тобто. Це працює, треба, ну, це не дуже баг, але є таке. Це трішки баг, що я таке зробив. Можна без багу зробити, але трішки буде довше робити. Ось я зробив так, наприклад. Тут потрібно тільки визначати інше значення. Десь чи 78, я не пам'ятаю скільки, щоб краще працювало. А у цій машині я не пам'ятаю, я виставляв чи ні? Напевно, ні. Чекайте, чекайте. Ну, десь там, коротше. Я не пам'ятаю, але треба там. Беремо 360, 360, 360 і ділимо на скільки у нас цих поршнів. Тобто у мене 5 поршнів, і беремо 360, ділимо на 5 і получаємо там потрібну суму. І цю суму просто ось тут указуємо. Наприклад, я не знаю, скільки буде 78, я не пам'ятаю, я виставляв, але вже нам забув, але я не сохраняв з такими значеннями. У мене там так і стоїть з цими. Ну і все одно воно крутиться. Дивіться, я встановив, тобто воно ось так у мене стоїть. Зараз покажу ось на домкраті, можна побачити, як вони стоять у мене. Ось, давайте я цю балку уберу. Ось можна побачити, як вони скріплені. Ось бачите, зараз.
Ось цю. Тут щілини майже немає. Вона є, але вона там дуже маленька, і гра не дає так зробити. Але я це зробив, коли, ну, дивіться ось. То я отак перекрутив, щоб вони ось так, коли домкрат забирав, ну, лід, вони ось так переворачувалися, і, тобто ось так я зробив, зміг закріпити. А баг ще ось в чому, я не знаю, як це працює, але воно, ну, якось отак робиться ще. Ну, тобто ось поворачуємо, вони крутяться, передають сюди крутящий момент, і ось у мене ця труба йде, і вона, до неї прикріплена така шестерня, яка вращає цю, тобто колесо вращається, і передає ще крутящий момент на цю, але вона, то якщо б я зробив так, то колесо крутилося не вперед, а назад. І щоб воно крутилося теж вперед, я ще зробив ось тут і ось тут шестерню. І тепер воно уперед робиться, крутиться. Так, у реальному житті не так працює, але штука з поршнями десь приблизно так. У реальному житті там немає сенсорів, які перед собою поршні бачать і передають сигнал, там такого немає, там інше. Але штука іменно з поршнями трішки так нагадує. Ну, зараз давайте покажу передню підвіску, ну, що у мене зовсім там спереду є. Ну, без підвіска просто. Ну, тут я не робив як у реальній машині. Я робив просто по звичайному, щоб вони крутилися. Ну, повороти були ось так. Якось так. Тобто ось я поворачую, вони починають, ця шестерня крутитись і передає ось так те, що момент, колеса крутяться. Ну, вона у мене тільки задній привод, тому вона не така і потужна. Але я думаю, можна зробити ще, щоб передній був, тільки я не знаю як, але я думаю, можна. Ну, ось такий багі у мене помаранчевий. Ось так. Ну, я вже показував, але ось назад поїдемо. Їдемо назад, просто поршні назад дивляться на ці... Ой, сенсори, тобто на поршні назад дивляться.
Ну і ось так все оце працює. Тобто це легко, але треба розуміти, як це робити. Якщо ти не знаєш, ну якщо виставляти там робити, то не вийде. Ну, якщо ти сам не додумаєшся як. Але це складно. Тому треба подивитися гайди, там на Ютубі, наприклад, як працює. Ну, я трішки пояснив як. Головне конструкцію зробити таку. Так, можна по-іншому зробити, більш якісно, не заморачуватись, але я не знав як, ну я знав, але не хотів так робити. Там багами зроблено трішки. Я зробив такий легкий варіант. Ну, вона могла б бути трішки, трішки, напевно, швидше, якщо б у мене ось так воно не було. А багом, то, ну, по візуалу що можна сказати? Ну, виглядає, ну, прикольно. Колеса я великі поставив, це такі більш самі великі у грі. Ось бачите, як на такий холм я заїхав. Трішки ну, не дуже швидко, але заїхав. Ну, я думаю, сюди я заїду, якщо каміння не буде. Давайте спробуємо. Ну, ось. Як равлик, але їде. Давайте, я не знаю, сюди поїдемо. Ну, як бачите, машина працює, машина їде. Ой. Давайте краще ось так вийдемо. Назад поїхали. Інколи вона назад дуже тяжко хоче поворачуватись. Не знаю, чому так. Довго назад збирається їхати. Ось, наприклад, там їдеш вперед, переключаєшся назад і секунди 3 чекаєш, щоб воно почало їхати назад. Ну, не знаю, чому. Ну, ось такий багі у мене зробився. Сподіваюсь, що вам сподобався цей обзор мого поршневого багі. Якщо бажаєте, я можу зняти відео, де я з нуля зроблю машину з поршневим движком, щоб ви більш розуміли, як це робити. Ну, я не знаю, скільки у мене поршнів там буде, але, ну, прям такі же баги я не буду робити, там такий каркас не потрібен, як у мого баги. Це мені просто баги поршневі захотілося зробити. Тобто, я не знаю, у мене, якщо я таке буду знімати, у мене вийде щось типу такого, зараз я покажу. Ось.
Буде щось типу такого, тільки краще. Це моя сама-сама перша така машина з поршневим движком. Тут 4 поршня. Бачите, вона їздить, але вона не така швидка, як багі. Це я так просто кажу. Так що, можливо, я зроблю таке відео. Ну, ось такий багі у мене вийшов. Прикольний помаранчевий. Сподіваюсь, що вам він сподобався, тому ви знаєте, що робити, якщо сподобалось. Всім гарного дня, всього найкращого. До наступних зустрічей.